Про події останніх тижнів, ситуацію і настрої в місті, масштаби руйнацій і філософію життєдіяльності прифронтового Харкова. Про все це міський голова говорив з міжнародними журналістами.
Дійсно, ворог почав наступ на двох напрямках. Це, перш за все, Волчанський напрямок і Липецький напрямок. Тому сьогодні дуже важливо, щоб наші військові дали відсіч цим діям. І наше основне завдання сьогодні – допомагати військовим. Все робимо для того, щоб вони мали можливість захищати наше місто і нашу Україну. Крім цього, хочу сказати, що дуже важливо, що інші міста підтримують нас. От, наприклад, вчора я виступав по онлайну на сесії міської ради Одеси, і вони теж прийняли рішення щодо виділення коштів нашим військовим частинам. Що стосується міста, то місто перебуває, на жаль, постійно під обстрілами.
Ситуація важка із енергетикою, наголошує журналістам Ігор Терехов, оскільки в березні ворог розтрощив усі трансформаторні підстанції та всі теплоелектроцентралі. Місто залишилось без власної генерації. Тому Харків живиться виключно за рахунок інших регіонів. Власне, тому у місті існують погодинні відключення світла.
Сьогодні ми вважаємо, що десь приблизно мільйон триста мешкає людей. І якщо порівнювати з початком війни у двадцять другому році, на цей період десь було у нас триста п'ятдесят тисяч. До війни приблизно перебувало постійно у Харкові десь два мільйони. Було мільйон п'ятсот, трошки більше мешканців міста. Крім цього, було триста тисяч студентів. І крім цього, були люди, які приїжджали на робочий тиждень з агломерації навколо Харкова, перебували тут і потім на вихідні від'їжджали додому. Сьогодні дуже багато людей виїхало, але дуже багато людей приїхало. Приїхало в основному це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де окупована територія, територія, де йдуть активні бойові дії. За останній тиждень ми прийняли більш ніж десять тисяч людей.
Але всупереч всьому місто зі всіх сил намагається надати жителям такі умови, щоб навіть у війну вони відчували комфорт.
Ми робимо все для того, щоб місто жило. Це дуже важливо. Це важливо для настрою людей, для того, щоб люди відчували, що місто працює, місто живе, місто буде жити. Ви вже бачите, що працює громадський транспорт, працюють наші підприємці, все працює. Крім цього, декілька культурних закладів працює. Ми побудували школу під землею, зробили метрошколу. І працюємо для того, щоб люди розуміли, працюють всі наші комунальні підприємства без виключення. Мало того, незважаючи на такі обстріли, на скрутні часи, Ми все одне відновлюємо, відбудовуємо, слідкуємо за чистотою. Тому для нас важливо, щоб люди відчували себе як у такому комфортному місті.
Журналістів цікавило і наскільки змінився Харків, якщо порівнювати безпеку у дві тисячі двадцять другому, стан справ у двадцять третьому після звільнення Харкова від окупантів і зараз. Ігор Терехов переконаний, жити у прифронтовому місті непросто у будь-який час.
Ми жодного дня після початку війни не були в безпеці, бо е, нас завжди обстрілювали, була небезпека і потрапляння і ракет, і балістики, і шахедів потім. Тому сказати, що ми відчували себе в безпеці, неможливо. Що стосується плану нашого ворога, знаєте, вони ж не змінювалися з початку війни насправді. Тому вважати, що ми в повній безпеці, неможливо.
For Russia, apparently.
Чому для росіян Харків така важлива ціль, питали журналісти у мера.
And how do you make up with the idea that both they pretend to be connected to this historically Russian-speaking city and they're destroying it so badly?
І чому, враховуючи той факт, що тут багато російськомовних людей, війська Ер Еф так безжально третій рік поспіль намагаються знищити місто?
How, how do you make sense of this?
Смисла нема жодного ні в яких їх діях, бо навіщо вони прийшли з війною в Україну?
Why they came with the war to Ukraine?
Навіщо гибнуть наші хлопці, дівчата? Руйнація колосальна, родини розлучені. Тому яка логіка тут може бути?
So.
Харків – це символ. Символ незламності, символ України, це друге по чисельності місто України. Крім цього, хочу сказати, що у нас шалений кадровий потенціал, науковий потенціал, найкращі вищі учбові заклади вищі. Як по мене, так найкраща середня освіта, професійна технічна освіта, унікальне виробництво, яке розташоване. І місто завжди було, ну, не другим так точно. Це перша столиця України, я нагадаю. І Харків – це, знаєте, таке місто, яке, ну, дуже знакове для України в цілому.
І це не залежить від того, хто зараз на якій мові розмовляє, каже мер. Важливо, що Харків всьому світу довів, що він український. Леся Копелюк, Олександр Іванов, Ігор Мартиненко. Харків новини.